Доброго ранку, діти! Я пропоную вам послухати екологічну казку "Лісова галявинка". Слухайте уважно. Посеред густого і темного лісу заховалася казкова галявинка. На галявинці росли різні дерева і кущі, які полюбляли шелестіти листочками про щось своє. А посеред галявинки розлилося кругленьке озерце. Водичка в ньому була дзеркально чистою і виблискувала під промінчиками сонця. На галявинці завжди було дуже весело, адже сюди збігалися звірята з усього лісу, щоб погратися. Над квіточками кружляли різнокольорові метелики і працьовиті бджілки, а в траві метушилися дрібні комашки. На озері плавали різні гуси, качки, а з води час від часу виставляли свої голівки рибки і весело квакали жабки. А на гілочках дерев пташиний хор виспівував свої пісні. Але одного разу про галявинку дізналася зла чаклунка, яка не любила нічого красивого та веселого. Вона вирішила зіпсувати галявинку, щоб та не була такою красивою і щоб сюди більше ніколи не прибігали звірята для веселощів. Зла чаклунка варила своє отруйне зілля, засипала лісову галявину різним сміттям, топтала трав'яний килим, рвала квіти, ламала кущі, руйнувала мурашники і гнізда птахів. І дуже залишилася задоволена своєю роботою, адже галявинка враз стала схожою на смітник. А усі звірята від страху вмить повтікали далеко-далеко. Але коли зла чаклунка зникла, звірята знову повернулися на галявинку. Вони думали, як же їй допомогти. Тоді старий дятел сказав, що їм потрібна допомога лісової феї, і полетів її шукати. Невдовзі лісова фея була на галявинці і разом з тваринками почала прибирати сміття. Але сміття було надто багато, тому на допомогу вона покликала дітей. Діти з радістю відгукнулися та прийшли на допомогу.
Вони позбирали все сміття, відремонтували гнізда, мурашники. Галявинка знову засяяла красою і була дуже вдячна усім за допомогу. Для того, щоб жодна зла чаклунка більше не змогла нашкодити природі, лісова фея створила правила поведінки в природі і надіслала їх в усі школи, садочки, щоб діти і дорослі змогли вивчити їх і не були схожими на злу чаклунку. А злу чаклунку лісова фея перетворила на бджілку. Вона вже нікому не могла нашкодити, а навпаки, лише приносила користь. Діти, ось і закінчилася наша казочка. А що найбільше вам в ній сподобалося? Розкажіть, будь ласка, які правила поведінки в природі ви знаєте? Буду чекати. Бувайте, діти!